Про події війни говорить СтратКом. У ніч на двадцять сьоме серпня росіяни масовано атакували об'єкти енергетики та газотранспортної інфраструктури у шести областях. Про це повідомили у Міністерстві енергетики України. А президент України Володимир Зеленський у соцмережі зазначив, що у результаті чергової масованої атаки російських дронів проти українських регіонів вночі у Полтавській, Сумській та Чернігівській областях без електропостачання залишилось понад сто тисяч домогосподарств. За його словами, окупанти запустили майже сотню безпілотників, цілеспрямовано б'ючи по цивільній інфраструктурі. Унаслідок ударів пошкоджені енергетичні об'єкти. Росія продовжує війну і не реагує на жодні слова світу про необхідність припинити вбивства та руйнування. Потрібні нові кроки, щоб тиснути на Росію заради припинення ударів і реального гарантування безпеки. Працюємо з партнерами заради такого тиску. Дякую усім, хто допомагає, наголосив Володимир Зеленський. Російська армія за минулу добу вбила двох мирних жителів Донеччини, ще дванадцять людей поранено. Близько п'ятої ранку терористи завдали артилерійського удару по Херсону. Загинула вісімдесятиоднорічна жінка, щонайменше троє поранених. Під російськими ударами були і вісім населених пунктів Харківщини, Запорізької та Дніпропетровської областей. Зруйновані будинки, є постраждалі. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник запустив по Україні дев'яносто п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. Протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят чотири ворожих Б П Л А. Зафіксовано влучання двадцяти одного Б П Л А на дев'яти локаціях. Протягом минулої доби на фронті сто сімдесят три бойових зіткнення, це приблизно стільки ж, як і днем раніше. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, противник продовжує концентруватися на Покровському напрямку, там було сорок чотири атаки, та Новопавлівському, там двадцять три штурми. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках минулої доби затишшя, на Придніпровському – три ворожі штурми. У вівторок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних і шістдесят чотири авіаційних удари, застосував дві ракети та скинув сто дев'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі шістсот двадцять п'ять обстрілів, зокрема двадцять один із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі вісімсот дев'яносто один дрон «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три артилерійські системи та один інший важливий об'єкт ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали сімсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, три бойові броньовані машини, сорок шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, триста вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять три ракети, сто десять одиниць автомобільної техніки російських окупантів.
Сили оборони України зупинили просування російських загарбників та продовжують контролювати село Запорізьке, незважаючи на усі зусилля ворога, який намагається захопити цей населений пункт. Про це заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. І додали, тривають активні бойові дії в районі села Новогеоргіївка, де наші воїни завдають противнику значних втрат, щодня знищуючи окупантів десятками. Відтак інформація про окупацію росіянами обох цих населених пунктів на межі Донецької і Дніпропетровської областей не відповідає дійсності. Тим часом у командуванні двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку, який контролює завдання на найскладніших ділянках фронту, закликали українців не поширювати інформацію, що становить пряму загрозу для воїнів, які виконують завдання на передовій. Українські підрозділи продовжують бойові дії на різних напрямках. Операція ще триває, однак у публічному просторі уже з'являються спроби розкрити її деталі. Часто це робиться з метою здобути політичні дивіденди, увагу аудиторії чи особистий хайп. Категорично не можна розкривати, де саме проходить лінія бойового зіткнення. Ситуація на фронті змінюється щохвилини, і будь-яка публікація може нашкодити українським захисникам, йдеться в повідомленні. Основна увага Збройних сил України зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Під час наради, яку провів президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Обговорили потреби в додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту, формування резервів, роботу з партнерами над безпековими гарантіями для України, йдеться в офіційному повідомленні. Олександр Сирський також відзначив позитивні тенденції у прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Темі безпекових гарантій для України нині присвячені щоденні перемовини та зустрічі з партнерами. Про це у своєму традиційному відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Важливо, щоб усе було максимально практичним. Які сили на землі, у небі, на морі – усе має бути чітко визначено. А основа безпеки – сильна українська армія, зокрема її довгострокове фінансування та забезпечення зброєю. Усе це буде, запевнив Володимир Зеленський.
Зараз на тижні будуть контакти з Туреччиною, будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. З нашого боку все буде максимально готово, щоб війну закінчити. Важливо, щоб партнери це підтвердили. І надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу, передусім від Сполучених Штатів Америки, щоб тиснути на Росію.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся із начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Ентоні Радакіном та його наступником на посаді головним маршалом авіації сером Річардом Найтоном. Обговорили подальшу підтримку України, роботу над гарантіями безпеки для нашої держави і напрацювання в межах коаліції охочих. Ми дуже вдячні вам, вашій країні, вашому уряду і народу за те, що ви так посилювали нас із самого початку цієї війни, зазначив глава держави. Натомість Ентоні Радакін запевнив, що підтримка України не прив'язана до конкретних осіб, а визначається волею нації, тож вона триватиме. А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час зустрічі вручив серу Ентоні Радакіну найвищу відзнаку головнокомандувача Збройних сил України – почесний нагрудний знак «Хрест заслуги». Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.